Прогноз погоди в Україні на три дні з чотирнадцятого по шістнадцяте січня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Нарешті морозні дні добігають свого кінця, і до нас летить потепління. Ви маєте розуміти, що потепління буде зимовим, а це означає, що скажені показники термометрів з позначок в мінус двадцять градусів перемістяться до нуля або навіть до плюсових значень. Як на мене, це дуже-дуже добрі новини. Нагадую, що інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен з днів. А зараз я розкажу, якого числа нарешті потепліє, а також проінформую про погоду в кожній області окремо у період з чотирнадцятого по шістнадцяте січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців, а це важливо. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, чотирнадцяте січня. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до мінус трьох, нічна від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів морозу. В Сумській області вдень мінус сім, мінус п'ять, вночі мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять градусів. В Житомирській області термометри покажуть від чотирьох до двох градусів морозу в денний час, мінус дев'ять, мінус одинадцять в нічний. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби очікується від мінус трьох до мінус одного, в темні мінус десять, мінус дванадцять градусів. Хмарна погода і невеликий сніг очікується в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині і в Одеській області в денний час синоптики обіцяють від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В нічний мінус три, мінус п'ять. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус шість, мінус вісім градусів. В Запорізькій області вдень мінус один, плюс один, вночі від шести до восьми градусів нижче нуля. На Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус п'ять, мінус сім. В Криму вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус чотири, мінус шість. Невеликий мокрий сніг очікується на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. На Одещині і в Миколаївській області хмарно і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Волинській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Закарпатській і Чернівецькій областях. Денна температура повітря буде однакова, і це плюс один, мінус один градус, а от нічна відрізнятиметься. На Волині вночі буде від трьох до п'яти градусів морозу. В Закарпатській області в темні години доби термометри покажуть мінус чотири, мінус шість. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині нічна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів морозу. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вночі буде мінус шість, мінус вісім. Найхолоднішою областю заходу буде Рівненська. Денна температура на Рівненщині коливатиметься від мінус трьох до мінус одного градусу, нічна мінус чотири, мінус шість. Майже в усіх областях західного регіону України очікується невеликий сніг. Лише в Чернівецькій області буде хмарно і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області синоптики обіцяють вдень від семи до п'яти градусів морозу, вночі мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять. На Луганщині в денні години буде мінус десять, мінус вісім, в нічні від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів нижче нуля. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від восьми до шести градусів морозу, нічна мінус дванадцять, мінус чотирнадцять. В Маріуполі вдень мінус п'ять, мінус три, вночі від семи до дев'яти градусів морозу.
Хмарно з проясненнями і невеликий сніг в усіх східних областях. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, в нічні мінус одинадцять, мінус тринадцять. На півдні Кіровоградщини вдень мінус три, мінус один, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. В Полтавській і Черкаській областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів нижче нуля, в темні мінус одинадцять, мінус тринадцять. У Вінницькій області синоптики прогнозують вдень від трьох до одного градусу морозу, вночі мінус дев'ять, мінус одинадцять. Невеликий сніг випаде на Полтавщині, Дніпропетровщині і Черкащині. У Вінницькій і Кіровоградській областях хмарно і без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети чотирнадцятого січня буде трохи збудженою. Сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що вважається ледве відчутним рівнем, але дуже чутливі люди можуть відчувати на собі таку активність. Понеділок, п'ятнадцяте січня – це той день, коли нарешті в Україні потепліє. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус один, мінус три. В Житомирській області в денні години доби термометри покажуть мінус один, плюс один градус, в нічні від нуля до мінус двох. На Київщині і в Києві вдень і вночі синоптики прогнозують від нуля до двох градусів морозу. В усіх північних областях буде хмарно з проясненнями і місцями падатиме невеликий сніг. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Миколаївській і Херсонській областях денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, нічна від нуля до двох градусів тепла.
На Кримському півострові вдень буде плюс три, плюс п'ять, вночі плюс один, плюс три градуси. На Одещині в денний час синоптики обіцяють плюс два, плюс чотири, в нічний від двох до чотирьох градусів морозу. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть плюс один, плюс три, в темні мінус п'ять, мінус сім градусів. В Запорізькій області вдень і вночі температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і у Львівській області в денні години доби буде від нуля до двох градусів тепла, в нічні від нуля до мінус трьох. В Івано-Франківській і Тернопільській областях вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус один, мінус три. На Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть мінус один, плюс один, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. І на Закарпатті денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Місцями невеликий сніг очікується на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Закарпатській області, на Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області вдень буде плюс один, мінус один градус, вночі мінус два, мінус чотири. На Луганщині в світлі години термометри покажуть мінус чотири, мінус два, в темні мінус вісім, мінус десять градусів. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус шість, мінус вісім. В Маріуполі вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. На Луганщині і Донеччині місцями можливий невеликий сніг. В Харківській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, в нічні мінус три, мінус п'ять. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус шість, мінус вісім градусів. На Полтавщині і в Черкаській області синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла в світлі години доби, мінус два, мінус чотири в темні. У Вінницькій області вдень плюс один, мінус один, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятнадцятого січня буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Вівторок, шістнадцяте січня, північ, в Чернігівській, Сумській і Київській областях, а також у самій столиці. Денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна від мінус чотирьох до мінус шести. В Житомирській області в денний час синоптики прогнозують мінус три, мінус один, в нічний від трьох до п'яти градусів морозу. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий сніг в усіх чотирьох північних областях України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині синоптики прогнозують від нуля до плюс двох градусів в денний і нічний час. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. В районі Бессарабії вдень плюс один, плюс три, вночі мінус два, мінус чотири градуси. В Запорізькій області і на Кримському півострові в світлі і темні години доби термометри покажуть від одного до трьох градусів вище нуля. Мокрий сніг та дощ завітають в гості до мешканців абсолютно усіх частин південного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень буде від мінус трьох до мінус одного градусу, вночі мінус три, мінус п'ять. На Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від трьох до одного градусу нижче нуля в денний час, мінус чотири, мінус шість в нічний. В Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна мінус три, мінус п'ять. Місцями невеликий сніг очікується на Волині, Рівненщині і Львівщині. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині і в Донецькій області в світлі і темні години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень плюс два, плюс чотири, вночі від трьох до одного градусу тепла. Мокрий сніг та дощ варто чекати в усіх трьох східних областях України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу. Нічна мінус п'ять, мінус сім. На півдні Кіровоградщини вдень мінус один, плюс один, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. На Полтавщині і Черкащині синоптики прогнозують мінус три, мінус один в денний час, мінус чотири, мінус шість в нічний. В Дніпропетровській області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус три, мінус п'ять. На Вінниччині вдень мінус три, мінус один, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. Мокрий сніг з дощем очікується на Дніпропетровщині і в південній частині Кіровоградської області. В усіх інших частинах центрального регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Магнітних бурь шістнадцятого січня чекати не варто. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що вважається зовсім невідчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.